Новини на телеканалі «Business». З вами Дар'я Дігуц. Вітаю. Про найцікавіші події дня спочатку коротко. Кредит довіри та доларів. Чи допоможе нам Є С протистояти Москві фінансово? Політ нормальний. Українські виробники легких літаків поки працюють на закордон. Коли попит з'явиться і всередині країни? Як сваряться континенти через жучки? Скандали з прослуховуванням глав держав набирає обертів. шість відсотків річних за кожен день прострочки оплати. Саме стільки винна Україна російському «Газпрому». Відповідне доповнення до контракту з «Нафтогазом» оприлюднив голова правління російського монополіста Олексій Міллер. За документом, українська сторона мала до сьомого вересня сплатити попередній рахунок у мільйон доларів за спожитий у серпні газ. Решту боргу можна було погасити до першого жовтня. Водночас за надання відстрочки «Нафтогаз» мусив виплатити відсотки. Наразі набігло уже сім мільйонів сімсот тисяч на додачу до суми основного боргу. Водночас прем'єр-міністр Росії Дмитро Медведєв заявив, що ситуація з газом аж ніяк не пов'язана із намірами України підписати угоду про асоціацію з Є С. Утім, голова уряду не заперечує, договір неминуче вплине на україно-російські економічні відносини.
Они должны тогда понимать, что и с нами отношения будут строиться иначе. Они к нам все время обращаются, например, за кредитами. Ну, в конце концов, если у них вот э, такие продвинутые отношения с Евросоюзом, э, что, наверное, неплохо, потому что у нас тоже хорошие отношения с Евросоюзом, пусть и кредитуются в Брюсселе. <laughs> Но мне кажется, это нормально абсолютно.
Між тим, Євросоюз готовий заступитись за Україну у випадку економічної війни з Росією. Про це повідомляє агентство Reuters із посиланням на високопоставлених чиновників Є С. Якщо у разі підписання угоди про асоціацію Росія посилить тиск на Україну, Європа допоможе із поставками газу. Також європейський партнер клопотатиме перед Ем Ве Еф за надання нашій державі фінансування. Водночас голова місії Ем Ве Еф в Україні Ніколай Георгієв вважає, жодного зв'язку між підписанням угоди про асоціацію з Є С та отриманням грошової допомоги немає. І про перспективи відновлення співпраці України і Ем Ве Еф ми говоримо із Оленою Сльозко, виконувачем обов'язків відділу міжнародних валютно-фінансових відносин Інституту світової економіки і міжнародних відносин НАНУ. Вітаю вас.
Здравствуйте.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, все ж таки відновлення співпраці України і Ем Ве Еф, наскільки воно конче потрібне нашій державі?
Мое личное мнение, мы можем обойтись без этого кредита третьего. Это третий по счету кредит за время независимости. Первый был в девяностые годы, когда действительно нужно было реструктуризировать, переформатировать украинское, украинскую экономику с социалистических рельсов на рыночные. Вот. И тогда мы получили всего два транша из четырех. Следующий кредит мы попали в ту единичную, ну, выборку стран, которые первые получили при валютно-финансовом кризисе две тысячи седьмой — две тысячи восьмой года. Тоже получили два транша из четырех. Ну и сейчас нам предлагают, как в экстренном, в экстренной ситуации, снова третий транш. Это третий кредит. То есть это не третий транш того кредита, а новое кредитование. И, э, на мое мнение, нужно сейчас воздержаться от этого кредита.
Так, і здається, у України є всі шанси зараз не скористатися цим кредитом, тому що е, поки що умови Міжнародного валютного, валютного фонду є такими, які неприйнятні для України. До уже традиційних про підвищення тарифів на газ, а також те, що вимагає М В Ф відпустити курс національної валюти, ще додається вимога зменшити державні видатки, що стосується фонду зарплат, а також субсидування. Як ви вважаєте, чому з'явилися от саме зараз ці вимоги, коли навіть попередні ще не виконані?
Ну, иногда действительно очень странно. Если взять вот эту э, перечень кредитования эм вэ эф разным странам в разные года, например, когда Югославии выделялся кредит на, э, допустим, выравнивание регионов, когда Югославия хотела выровнять свои регионы, эм вэ эф настаивал на, наоборот, и тогда все это привело к кровопролитию, гражданской войне. В Руанде была подобная ситуация. То есть иногда требования эм вэ эф настолько жесткие по отношению к реальной экономике, к, к населению, что выполнение их действительно чревато, чревато э, волнениями гражданскими, и для правительства это очень серьезный шаг, очень серьезный. Поэтому на сегодня нужно хорошо подумать, прежде чем взять условия. У нас есть альтернатива, в принципе, и Россия нам предлагает сейчас кредит. В то же самое время, как ЕС договаривается с эм вэ эф, но это не договор ЕС с эм вэ эф. И...
А от з приводу цієї домовленості, Європейський Союз, він реально має інструменти впливу на Міжнародний валютний фонд, аби чи...
Нет, это... Нет, это совсем по-другому, видно, пояснили, потому что на самом деле страны ЕС входят в страны, в кредиторы эм вэ эф, члены эм вэ эф. И квоты каждая страна имеет свои. Наибольшее число квот голосов имеет Соединенные Штаты Америки, больше семнадцати процентов.
Поэтому все основные решения принимаются с их подачей или блокирования.
То можна припустити, що керманичі Євросоюзу радять якраз а, а, Сполученим Штатам і...
Но вторым, вторым, вторым идет, кто по квотам идет Германия, шесть процентов, Япония тоже около шести процентов. Следующие идут тоже Франция. То есть европейские страны, которые составляют костяк Европейского Союза, они и так находятся в эм вэ эф, и есть договоренность среди главных кредиторов, вот, которые имеют большее число голосов при принятии определенных решений, дать такой стране кредит или не дать такой стране кредит. Поэтому там договоренность и так есть, то есть никто не давит на эм вэ эф абсолютно. Там есть устав. Правда, он менялся более девяти раз, этот устав Международного валютного фонда, который предписывает для всех стран примерно одинаковые правила кредитования. Поэтому говорить, что ЕС там договаривается с эм вэ эф, нет. Внутренняя идет договоренность.
Але буквально щойно ця новина з'явилася, вона почала ширитися інформаційним простором. І от сьогодні вже є заява прем'єр-міністра Росії Дмитра Медведєва про те, що от нібито якщо Україна є, іде в ЄС, то, звісно, нехай тільки там кредити і бере. Ну і має він на увазі, звісно, те, що Російська Федерація перестане кредитувати Україну. Ну, а, власне, кредитує хто? Російські банки. На вашу думку, уряд, він взагалі має повноваження або чи має реальний інструмент діяти на російські банки таким чином, що після от подібних заяв вони справді можуть згортати програму кредитування української економіки, українських підприємств?
Украина тоже является, ой, Россия тоже является членом эм вэ эф, так же, как и Украина. В девяносто первом году наши страны, все бывшие страны Советского Союза стали э, членами эм вэ эф, полноправными. И квота у каждой страны своя. Вот у нас ноль шесть и ноль шесть сорок семь процентов голосов, у России две тысячи шестьсот чем-то голосов. Ну, по сравнению с США, у которой больше там, я сейчас боюсь, где-то около семидесяти процентов голосов, да, то, конечно, наше и российское процентное соотношение тонет в этом.
Ну, приблизно так, так.
Но есть и другие банки, конечно, есть и государственные, есть и корпоративное финансирование, есть и анклавы всевозможные на территории бывшего Советского Союза, начиная с СНГ, ЕврАзЭС, ЕЭП, и сейчас Таможенный союз. И все они имеют право кредитования, поэтому говорить о том, что, например, частный бизнес заинтересован и давно уже работает на укра-, в украинской экономике, так же, как и европейские э, крупные корпорации, не только европейские и американские, давно имеют филиалы э, в Украине и работают.
Тобто уявити такий сценарій справді досить складно, так?
На самом деле, да.
Зрозуміло, дякую вам дуже за цю розмову. І я нагадаю, що про перспективи відновлення співпраці України і ем ве еф ми говорили із Оленою Сльозко, виконувачем обов'язків відділу міжнародних валютно-фінансових відносин Інституту світової економіки і міжнародних відносин НАНУ.
Другу добу на кордоні Росії та України стоять черги із фур. У день у трьох пунктах Донецької та Луганської областей кількість довгомірних вантажівок сягнула ста сорока, повідомляють у Держприкордонній службі. Майже стільки ж машин оформили учора. Затори виникли через запровадження Росією нових норм транзиту. Федеральні митники припинили приймати книжки міжнародних дорожніх перевезень. Тепер замість них потрібно надавати інші види забезпечення транзиту. Це митний супровід, гроші, банківську гарантію, поруку або заставу майна.
Проводится работа по расширению круга лиц, предоставляющих услуги от имени поручителей при таможенном транзите. Увеличилось количество агентов организаций поручителей, которые оформляют документы перевозчиков на транзит. Кроме того, представители уполномоченных компаний выехали на территорию Украины для заключения договоров о передаче своих полномочий украинским фирмам. Таким образом, оформление обеспечения будет проводиться заранее, до въезда на территорию Российской Федерации.
Революції на ринку нерухомості не відбулось. Нові правила оцінки майна для оподаткування запрацювали від сьогодні. І, за словами учасників ринку, жодних проблем в оцінювачів не виникло. Голова виконавчої ради Всеукраїнської громадської організації Асоціації оцінювачів України Костянтин Черниш переконує, фахівців достатньо, ціни на послуги не змінились, монополії на спеціальний софт немає.
По сути, рынок готов, и с первого ноября, как прогнозировали наши оппоненты, коллапс не наступил. Очень много э, информации неправдивой о том, что стоимость услуг резко возрастет с первого ноября. По моим данным, триста гривен стоит сейчас оценка любого объекта недвижимости.
Із постійним струмом і без перепадів напруги. Такими українські електромережі зробить нова гідроакумулююча станція. Зводити її розпочнуть на Черкащині вже на початку наступного року. Перші мегавати Канівської ГАЕС українці отримають дві тисячі сімнадцятого. На майбутньому будівництві побувала Анастасія Іванцова.
Уже навесні за десять кілометрів від Канівської ГЕС розпочнуть будівництво гідроакумулюючої станції. Загальна вартість її спорудження становитиме мільярд сімсот мільйонів доларів. сімдесят відсотків від цієї суми, сподіваються в уряді, нададуть іноземні інвестори. Про перші гроші уже домовилися. сімсот п'ятдесят мільйонів доларів кредиту надасть Європейський інвестиційний банк під низькі відсотки та з пільговими умовами погашення позики.
Це перший банк, який уже підтвердив свої наміри щодо участі в реалізації амбітного та надзвичайно важливого проєкту для нашої держави. Решту коштів забезпечить ПАТ «Укргідроенерго» за рахунок тарифу на відпуск електроенергії та за допомогою залучення внутрішнього кредиту.
Канівська ГАЕС – перспективний проект, адже Україні бракує маневрових потужностей, їх вдесятеро менше, ніж потрібно, а через це стаються перебої зі струмом. Надлишкову електроенергію, яку виробляють електростанції вночі, ГАЕС використовують для перекачування насосами води з нижньої водойми у верхню. А під час пікових денних навантажень вода з верхнього басейну підводиться до гідроагрегатів ГАЕС, які працюють у турбінному режимі. При цьому вироблена електроенергія потрапляє в мережу, а вода накопичується в нижній водоймі.
Отож, робота ГАЕС дозволить покривати попит на електроенергію під час пікових добових навантажень та зменшити провали у нічні години. А ще гідроенергетика цікава інвесторам.
Гідроакумулюючі, зважаючи на їх дружню, ну, відносно дружню е, е, стосунки з екологією, вона значно знижує інвестиційні ризики. Тобто інвестор, вкладаючи в гідроенергетику, несе значно менше ризиків того, від, від того інвестора, який будує нові атомні блоки.
Строк будівництва шість-сім років. Окупитися ж цей масштабний проект має за десятиліття, прогнозують в Укргідроенерго. Проект розробили українці, але за європейськими стандартами.
Було передбачено додатково декілька заходів безпеки експлуатації споруди, такі як додаткові аварійні автономні затвори з верхнього, з нижнього об'єкту.
Таке будівництво, стверджують у міністерстві, позитивно вплине на тарифи, щонайменше запобігатиме їхньому підвищенню, ба навіть взагалі знизить. Причина – стабільне та безперебійне використання енергетичних потужностей, яке вирівнює виробництво та споживання. Анастасія Іванцова, Артем Босенко. Новини. Телеканал «Business».
Другу добу в Яремчі не працюють мобільні телефони. Перестаралася місцева рада. Своїм рішенням вона зобов'язала операторів вимкнути вишки через скарги місцевих жителів на здоров'я. Таким чином, майже все місто позбавили зв'язку. Городяни стурбовані, адже не можуть зв'язатися з рідними та навіть подзвонити в екстрені служби. Яка ситуація у місті, де дзвонять із стаціонарних телефонів, дізнавався Олексій Кондаков.
Хотіли як краще, а вийшло як завжди. Міська рада Яремчі ухвалила рішення про скасування договорів оренди нерухомості з мобільними операторами «Київстар» та ем те ес. А відтак ті вимкнули базові станції зв'язку. Декому з місцевих жителів не подобалося, що станції розташовані біля лікарні. Мовляв, випромінення згубно впливає на здоров'я пацієнтів.
У нас онкологія процвітає. Там поряд живе Чуревич Оксана Никифорівна. Дочка їй тридцять чотири роки, двоє дітей. Інвалідність перша група. Два таких важких випадках на одній вулиці. Це що, показник?
Оператори натомість переконують, рівень випромінення був навіть нижчий за норму, тому і звернулися до суду.
А мы одновременно с нашими коллегами из Киевстара мы тоже подали исковое заявление, согласно которого ну, собираемся отстаивать, скажем так, законные права нас, как, как компании, и, безусловно, наших пользователей, наших абонентов.
Питання може бути вирішене принципово, якщо станцію перенесуть в інше місце. Але в такому випадку зв'язок у Яремчі вдасться відновити не раніше, ніж навесні, кажуть у «Київстар».
Може йти мова про перенесення станції, да? І теоретично є місце, з якого можна було забезпечити технічний зв'язок, але виконувати роботи в зимовий період немає можливості, це зрозуміло. І тому зараз для того, щоб відновити зв'язок, потрібно скасувати рішення.
Яремчі тим часом готується до туристичного сезону, і відсутність зв'язку може стати серйозною перешкодою для його успішного проведення.
Так, от приїдуть у нас бізнес, бізнесмени, і їм треба постійно бути на зв'язку. Щогодини, ну, круглодобово, так, на зв'язку, на інтернеті, скайп, оце все. Ну, зараз це все виключено, і ми не розуміємо, як вони будуть справлятися, вони, значить, що, не приїдуть.
У понеділок яремчани зберуться у місцевому будинку культури, аби обговорити, а можливо й розв'язати проблему. До того часу перезвонити з мобільного у місті можна лише де-не-де, звідти, де поки дістає єдина робоча станція. Олексій Кондаков, Андрій Скрагленко, новини, телеканал «Business».
А от у США на безпеку дивляться по-іншому. Федеральне управління цивільної авіації США дозволить пасажирам користуватися електронними пристроями під час польотів. Тепер на борт літака можна сміливо брати рідери, ігрові консолі та планшети. Переглядати фільм або слухати музику дозволено тепер і на висоті до чотирьох кілометрів. Агентство Associated Press не виключає цей приклад, наслідують також авіаційні управління низки європейських та азійських країн. Утім, обмеження для смартфонів і пристроїв, здатних передавати дані, не скасують. Це небезпечно, оскільки вони можуть зірвати роботу систем літака.
The committee determined that most commercial airplanes can tolerate radio interference from portable electronic devices.
Пасажири літаків зможуть без проблем використовувати електронні пристрої протягом усього польоту. Однак вести розмови по мобільному телефону та підключатися до інтернету під час польоту заборонено.
But the committee found that in some instances of low visibility, the committee determined that most commercial airplanes can tolerate radio interference from portable electronic devices.
Залишиться приблизно відсоток рейсів, де пасажирів можуть попросити відключити електронні пристрої. Це буде пов'язано перш за все з поганою видимістю або непогодою.
But the committee found
Порадували любителів планшетів і в компанії Apple. Від сьогодні стартували продажі нового iPad Air. Традиційно не обійшлося без довжелезних черг. У Нью-Йорку сотні охочих придбати гаджет зібрались під магазином ще вночі. І навіть дощ яблучним фанам, фанатам на заваді не став. Продавці вітали покупців гучними оплесками. Новий iPad обладнаний процесором ей сім, а ще на двадцять відсотків тонший від попередника. Ціна пристрою чотириста дев'яносто дев'ять доларів. Вона покупців не злякала.
Я чекав тут з шостої години ранку. Це було і весело, і складно водночас. Але я дуже задоволений, що зараз стою тут і є першим, хто купив iPad Air. Я про це мріяв, і це сталося.
дві тисячі дев'ятого року небо відкрили майже для всіх охочих приватних пілотів. Лише один телефонний дзвінок і можна літати в неконтрольованій повітряній зоні. Утім, буму продажів легких повітряних суден в Україні не відбулося. А вітчизняні виробники таких літаків намагаються працювати на закордон. Чому, знає Володимир Клюєв.
Раніше на його крилатих машинах літали тільки друзі з колишнього С Р С Р. Тепер пілоти майже з усіх континентів. Юрій Яковлєв збирає легкі літаки вже давно. Нагода перетворити хобі на прибутковий бізнес випала на початку дев'яностих.
До девяносто пятого года вот мы боролись с судьбой. Вот, девяносто пятый год был критический. Мы делали один-два самолета в год и пытались их продать. Ну, продавали, естественно. В девяносто пятом году наступил такой переломный м, момент. Э, Так получилось, что вот для нас открылся рынок.
Ринок відкрився, зокрема, і завдяки цьому літаку А двадцять два. Легкий фюзеляж, відносно потужний двигун, зручні сидіння, наче в авто, та парашут про всяк випадок зробили тоді новинку популярною в усьому світі. Росія, Сполучені Штати, Непал та Австралія, яка замовляє найбільше. Вже за два дні цей літак відправлять новому власнику в Австралію. На цьому підприємстві за рік вироблено приблизно півсотні літаків. Вони розійшлися ледь не по всьому світу. Втім, в Україні не було продано жодного. А от в Україні попиту на А двадцять два практично немає. Основна причина – ціна.
В Европе а, наши самолеты продаются по цене от пятидесяти пяти тысяч евро.
Авіалюбителі віддають перевагу недорогим варіантам, насамперед вживаним літакам із Сполучених Штатів. Такі можуть обійтися вдвічі дешевше.
Самолет, который был в употреблении, в использовании, и с таким возрастом тридцать-сорок лет, он не может дорого, много стоить, понимаете? Поэтому покупаем их.
Попри це, в Україні працює кілька малих фірм, які виготовляють такі літаки, переважно за кордон. Втім, рік тому за збирання взялися і на великому підприємстві – Харківському авіаційному заводі. Наразі поставили на крило лише десять машин, вивчають попит.
Он свежий, как он себя зарекомендует, как бы дальше, я не знаю, возможно, хорошо.
В Україні нині лише чотириста приватних легких літаків, а от, приміром, в Німеччині їх близько двадцяти тисяч. У перспективі ринок зростатиме, каже Олександр Галоненко, пілот-випробувач, який першим підняв надважкий Ан двісті двадцять п'ять «Мрія», а тепер голова Федерації авіаспорту. І українським авіабудівникам можна буде розраховувати на більшу частку.
Это будет стоить определенных средств. Ну, есть же люди, которые имеют эти средства и есть желание. То есть они научатся летать, загорятся и приобретут эти самолеты.
Для зростання ринку дедалі більше й нормативних передумов. Ось уже чотири роки, як для польоту в неконтрольованій зоні достатньо просто повідомити військових по телефону, а не подавати письмовий запит. Найближчим часом Мінінфраструктури планує спростити сертифікацію авіашкол, де б навчалися майбутні покупці легких літаків. Володимир Клюєв, Артем Босенко, Олексій Попов. Новини, телеканал «Business».
Шпигуноманія котиться світом і спричинює все нові й нові скандали. Щодня ньюзмейкером стає Едвард Сноуден, розкриваючи нову інформацію. Зупинятись він не збирається. Про перипетії в американській шпигунській драмі Анастасія Боринець.
Ця світлина – черговий виток у розвитку американсько-німецького шпигунського скандалу. Депутат Бундестагу Ганс Крістіан Штребеле в Москві зустрівся з колишнім співробітником Це Ер У та Агентства нацбезпеки Едвардом Сноуденом. Останній заявив, готовий свідчити у справі прослуховування Ангели Меркель і навіть виступити в американському конгресі.
Містер Сноуден не позиціонував себе як антиамериканський діяч або ворог Сполучених Штатів. Навпаки, він постійно наголошував, відповідаючи на мої запитання про готовність виступити перед німецьким парламентом, що краще б виступив перед американським конгресом. Його інформація може стати поштовхом до порушення низки кримінальних справ.
Поки німці спілкуються зі Сноуденом, шпигуноманія продовжує сварити країни та навіть континенти. Китай вимагає пояснень від Австралії. Напередодні австралійське видання Sydney Morning Herald опублікувало інформацію, що США в азійських країнах шпигували за підтримки посольств Австралії в цьому регіоні. Хоча дипломати тут нібито не причетні.
我们要求澳方就此作出澄清。
Ми попросили австралійську сторону дати пояснення у цій справі.
我们也 不断要求外国 驻 华机构和人 员严格执行维也纳外交关系公约和维也纳领事关系 公约等国际 条约，不得从 事与其 职务和 身份不符的活动。
Ми також змусили іноземні інституції та персонал у Китаї чітко слідувати Віденським конвенціям про дипломатичні та консульські відносини та дотримуватися інших міжнародних угод. І головне – не займатися діяльністю, яка не входить у їхні обов'язки та повноваження.
那我刚才也 讲到，澳 方 的领导人表示，近视发展。
Не змовчала у шпигунській драмі і Москва. Прем'єр-міністр Росії Дмитро Медведєв назвав шпигунські дії Вашингтона цинічною практикою і додав, відновити репутацію Сполученим Штатам буде непросто.
Ну, вообще, когда за тобой шпионят, не очень приятно, не, не важно, кто является объектом э, шпионажа. <laughs> Поэтому лидеры обиделись, я их понимаю. Э, вроде говорят, и мои там телефоны пытались слушать, <laughs> когда я был на саммитах в качестве президента.
А поки країни звинувачують одна одну, Едвард Сноуден у Москві влаштувався на роботу, працює над одним із найбільших російських сайтів. І навіть сказав німецькому гостеві, над яким саме. Втім, попросив цю інформацію поки не оприлюднювати. Раніше американського втікача запрошував на роботу Павло Дуров, засновник найпопулярнішої в Росії соцмережі ВКонтакті. Анастасія Боринець, новини, телеканал «Business».
А от компанія Google представила мобільну операційну систему Android чотири чотири. Вона отримала кодову назву KitKat на честь шоколадного батончика. Головне нововведення – доопрацьований телефонний додаток. У ньому відображаються не лише дані з адресної книги, але й контакти компаній, розташованих у географічній близькості. Інформацію надає сервіс Google Maps. Насамкінець цифри. Сьогодні торги на українській біржі завершились у червоній зоні. ю ікс просів більш ніж на половину відсотка. Національний банк України на понеділок не змінив офіційного курсу гривні до долара. А міжбанк, як і учора, закрився зниженням котирувань євро на дев'ять копійок. Заходьте на наш сайт в інтернет, а також на наші сторінки у соціальних мережах. За мить випуск новин спортивних. Будьте з нами і до зустрічі.